Пані Марино, от скажіть, будь ласка, ви любите прибирати в хаті? Ви любите витрушувати дорожки, там, пилюку ганяти?
На що ти намікаєш?
На те, що треба трошки поубирати. Я трохи зробив тобі бардак у хаті. Ну, чуть-чуть.
Як ти поможеш?
Отак. Отак, буквально десь.
Я бачила.
Десь час, десь, ну отак. Десь бардак на товщиною у картонний листок.
Ти мені допомагати будеш.
Нічого? Що, ні, ну я реально поможу.
Ну так і все.
Ну, поможу морально. Фізично не змогу. Кум, ти не переживаєш, що ти в кадр попадеш? А? Не надо, каже, не надо. Визвав кума, кажу, приїдь до мене, будемо вікна вставляти. А він мені каже, нічого, що сьогодні неділя. От іменно кажу, нічого, бо в тебе один вихідний. І тільки в неділю ти вдома. Так що пользуюся случаєм, що ти вдома, значить, кажу, сідай в машину і їдь до мене, будемо вставляти вікна. Ну, пиво не питимем сьогодні, того що завтра ж на роботу, кум, скажи. Отак от. Ну, а на сигарети вже ж кумові треба ж буде дати, щоб хоч сигарет собі купив пару пачок. Коротше, зробили ми хаос і робимо далі, займаємося, валимо хату. І ви знаєте, чим, як там кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров, да? Правильно? О, от і в нас таке. І ми, коротше, скільки тут, отам вікно те нормально стало, а тут он тріщина така по хаті пішла. Ну, в общем, буду щось думати, того що коли робили вікна, коли оцю хату строїли, от взагалі не подумали на те, що треба робити рамку віконну, оцю, кум, як вона називається? Перепонка чи як вона? А? Перемичка. Без перемичок, як її можна було строїти? Це, виходить, вікно вставили, обложили його кирпичом і мать його так. Ну чого не можна було перемичечку кинути? Тобто, отой кирпич, він без перемички, без нічого. Тепер, що я хочу зробити? Я хочу купити уголок. Тут якраз десь метр 20, я думаю, уголка, впилюватися болгаркою і по бетону диском врізатися у цьому, ну, поняли, да, уголок туди вставляти, щоб він був як піддержуючий. І усвердлювати, наприклад, два дюбеля там і два дюбеля там. По-іначому ніяк. Того, що со временем той кирпич все одно впаде. Все одно фасад ми робитимемо, то есть ті уголки закриються, пінопластом воно все діло оце акуратненько зашиється і все. Просто якщо зробити откос оцей, не откос, от, га? Щось кум балакає. Ну, рамку оцю із пінопласта, каже, кирпич все одно рано чи пізно дасть тріщину. Так що в цілому, в общем, красота отака. Уже ми, в принципі, бачимо результат хоч трошечки. Назар, привіт. Привіт, каже, привіт. Так, ну, в общем, А трохи Маринки там хаосу зробили. Кум, якраз тебе не видно, чуєш? Ну взагалі не видно, чесно. Во, і бачите, вон, дивіться, як вирубували рамку, тому що ще чуть-чуть добивали вікно, щоб більше було, бо вікна маленькі. Тобто тут ставилися вікна он які. Вікно стоїть всередині 70 на метр 10. А рамка, виходить, іде 85 на метр 25, по-моєму. І, виходить, ну і вікна я такі заказував. Думаю, лучше я чуть-чуть врубаюся десь збоку. Знизу один ряд кирпича я убираю, щоб вікно більше було. І думаю, лучше я врубаюся трохи, але вікна зроблю, щоб були більш-менш величенькі. Ми робили безрамочні, тобто вони откривні, ну от великі. І провітрювати дом буде дуже класно, і дуже багато буде світла, так як ця сторона у нас не сонячна, вона в основному йде західна вже отак от. І світла, звісно, б хотілося, щоб сюди попадало по максимуму. Так як сонячна сторона, у нас там кухня в основному, да і все. В общем, красота вроді би неописуема. Знімаю повністю рамку. Тут ще й дрова з скільки буде. Тут капець просто. Тут ще можна буде тиждень хату топити. Ну так, пакосно, звісно, все зроблено, отак я вам скажу. Видно, що строїли хату мужики, які любили просто випити, потрендіти і зробити на тяп-ляп. От як вийшло, так і зробили. Звісно, я б її взагалі отак би бульдозером нахрен все отак, вибачте, на слові, звалив і нове построїв. Може, колись так і буде, але зараз треба якось десь жити. Так що, а може, ну, подивимося. В общем. Другий етаж, Марина он каже. Ну, в общем, що, пилюки якраз в картонний листок, да? Ну, десь так. Ну, я кажу, що отак, от ми отак зробили буквально трошки шкоди. Все одно тут ця комната, ми будемо її закривати, робити потім ремонт, як гіпсокартон треба купити, обтягувати стіни. Щас кум на даний момент побризкав, побризкав, побризкав пилюку, то есть, щоб пеною зараз як обдувати, щоб це все діло припінилося і прилягло. Хата, от вона взагалі товста, ну зроблена теж. Як воно, кум? Получається, вона лита саманом іде. От бачите, от і раз, ось. І кирпичем потім ще додатково обкладена. Ну, не знаю, товщина, звісно, внушительна, сантиметрів 60, да, мабуть. Немає? Ну, з пів метра точно є. Немає рулетки. Де та рулетка? А, є ось рулетка. Зараз прокинемо приблизно. Так. А, ну, навіть пів метра нема. 45 сантиметрів товщина хати. Ну, в общем, щоб ще зробити її, це треба ще, короче, вкинути хер зна скільки, щоб воно трохи до ума дійшло.
А? Донат на ремонт хати. Та ладно, вже якось самі заробимо. Ну, а все одно є люди, які там на конфетки кидають, так що спасибо вам велике, велике, велике. Вони як ніколи. Сьогодні поїхав, там два балони купив пени. Поламали пістолет кумовий. Ну, коротше, він щось не робив. Два балони пени купили. Прийшлося їхати пістолет купляти. На той момент, коли пістолет до пени 140 гривнів був, сьогодні поїхав 390. Коротше, ціни просто так гуп-гуп. А продавщиці кажу, я кажу, ваш строїтельний магазин, оце кажу, як не приїду, так і за голову хочеться вхватитися. Вона каже: "Так а в продуктовий ви ж їздите, за голову ж не хватаєтесь". Я кажу: "Ну а по продуктах ми, в принципі, і самі якось виживаємо. Все дома є". Ну, буває, ну, то есть по продуктах у магазин продуктовий ми в основному їдемо тільки по щось дитяче. Це суміш, це памперси, це якісь там, може, конфетки, йогурти, молочку ми беремо в магазині. Тобто, ну отак. А так в основному м'ясне, ковбаси, це все дома і всього хватає. Що ти, дурник, хочеш, га? Ти мене не бачив, да? Не бачив. Я був. Де я був? Рекс, де я був? На гастролях, каже, хазяїн їздив. На гастролі. А це щось проспав, він і не бачив, що я вдома. А вчора цілий день мене не бачив, да? Ти мій красунчик, хороший. О, хороший. Все. Побігаєш вечором, хорошо? Зараз випускати тебе не буду. Добре? Так, ну і тут зробимо обзор, обход. Зараз вікно друге вставимо, не знаю, третє, мабуть, сьогодні не посилимо, тому що третє, я вчора не був вдома, ну що, ну їсти таке, я як їхав, давав, Маринка там, Ігорьок приходив, щось там помагав, як треба було досипати, їсти, пити. А в цілому сьогодні буду наводити порядки, треба попідчищати, треба попідстеляти. До Вітальки вже сьогодні не попаду, ну, в принципі, в мене є ще ось мішок стружечки, щоб підсипати нашим пацюнічкам, да? А ти що? Ой, ти боже, ти моя золотенька. Боже, красотка, ти моя красотка, да? Ти м'ясничок? В тебе що там, м'яснички всередині, да? М'яснички всередині. Так, Донат починає, короче, показувати, що він непоганий кабан і він хоче всіх. І зразу, гля, що робить, гля, де, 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 де. Донат, ранувато ще. Бо я тобі зав'яжу там щось, поняв? Зав'яжу і все, і не буде. Трогаєш їх. Коротше, Донатік остається вдома. Козачок вроді збирається на от'їзд. Гля, що то значить пахон? Диви, козак спить, а вони усі на ньому облягли його, диви. Та ти що, красавчики, да? Що ти? Що? Це хто? Це у нас Донатік, да? Ти Донатік? Ти Донатік, а це сеструха його. Я тебе щас укусю, ти що? Я тобі повиламую зуби, ти поняв? Ти поняв? І будеш ти беззубий хряк. І на що ти тоді нужен? З тебе всі сміятимуться, бо ти хряк будеш без зубів. Поняв? Да.
Може ж кабанихи люблять зубатих хряків, щоб у тебе клики тирчали. Ди-ди-ди, от паразит. А, я тебе щас укусю. От приїжджий, ти диви який, мене ніхто ніколи не кусав із моїх свиней. О, а ти кусаєшся, взагалі ненормально, чи що? Ну, дурачок, а? Красунчик. Що? Що? Ну, перчатки, я так понимаю, там перчатки, да? Перчатки просто. Ай, ти хороша. О, де яка? F1. Ди. Та ви що, блін, з ума зійшли, чи що? Козачок, готовся, козак. Готовся, блін, поїдеш, теж будеш нормальним кабаном. Прославишся, станеш багатодітним папою. Козак! Козак! Сьогодні пробував його піднімати. Ну, підняв. Ви там на аватарки, по-моєму, побачили. Так що, в цілому, <coughs> в общем, щось воно дай буде. Так, бролірочки вже, я думаю, що з понеділка будемо пробувати деяких убирати. Бо вже такі є кабасики дебеленькі. То я думаю, що. Ні, а диви який. Іди, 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 іди. Ти ж у неї п'єш воду, не вона в тебе. Чого ти на неї гавкаєш? Ти дурбецело. Ну, дурко і все. Що? Що, проганяє тебе від твоєї ж кормушки, да? Так, ладики, давайте, до вечора вже підождете, я зараз справлюся з роботою зі своєю, а потім уже прийду до вас, да? Що, красуня? Красуня ти, да? Ти красуня? Може тебе красунею назвати? А? А це Машок та що русалка. <laughs> Писала каже, ти каже, Машок, ой, каже, цей русалка. Ну, то Машок, то русалка. <laughs> Не? Ага. Так, ну а це не знаю, от, по-моєму, в Сережки у Шелудька красуня є. Чи було? І в нас буде красуня. Ну, вона така реально красуня, прям красуня, красуня. О! А он диви, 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 які яйця донацькі. Та дай би я ж хотів показати, які в тебе яйця, ти. Що? Ти такий уже теж, блін, пацан не цей, не простенький, я дивлюся, да? Уже такий йоли-пали ще місяців два і буде вже парувати. Ну, вже хорошо, тому що от коли в нас розпороситься оця мамулька і ота, ну оцю я хочу покрити петреном. Оцю хочу покрити петреном, поїдемо, візьмемо спермодозу, і в неї, виходить, ландрас пік 337, і в неї потомок є термінальний хряк, і ми його ще термінальним покриємо її. І вона взагалі там должна таких мені коней понарожувати чи розпоросити. І я думаю, що там коники дебелі будуть. Ну, в общем, якщо все нормально. А, козачок, пісюнькає, пісюнькає, козак. Козачок. А женщина он хоче, де, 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 де. Видать, до хряка? Да. Це в нас, ну, ще рановато, в принципі. Обично перша гулка у свиноматок происходить, коли вже заметно видно, у 5 місяців. Тобто у 5 місяців у нас происходить загулка. Деякі, о, яйця, о, яєчка. Так, ну ладно, все, пішов, бо кум там, мабуть, уже жде мене, перекурив трошечки. Так що підемо вставляти далі вікна. Два штуки сьогодні поставимо стопроцентово. Ну а там подивимося, може просто йому треба буде щось вдома робити. Та відпустю вже, хай їде.
А потім уже якось, може сам, а може завтра він після роботи приїде. Я підготовлю вікно, демонтірую те все старе. Ну, считай, старе вікно демонтірує, а нове тоді він приїде та й поможе вставити. Що, кум, несемо слідуще, да? А? Ти вже приніс? Ну ти, звісно, молодець. Ну. А що там таке, Марі? Пена? Пена, то нічого страшного. Так, ти вже і реєчки, да, поставив? Вже й напиляв. Боже, ну, що то значить? Кум-блогер пропав, а він все одно, дивись, не сидів, не ждав, як Ігорьок. Оце Ігорьок мене як робить щось оце, <laughs> як я поїхав, він все. Всім і жде, тому що він роботу швидко зробить і наряда жде. Так, ну все, ладно. В общем, ну а там якось будемо вже тоді рішати. Я думаю, що реально уголок тоді пропиляється, да і все. Так, ну що, всім спасибо, миру, здоров'я, добро. Всім дякую, бо спасибо не нравиться. Хоча полтавська, наш полтавський суржик — це перше виникнення української мови. Чого? Почитайте історію. Так, ладно, <laughs> все, не будемо про то і про друге. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Пока-пока.